Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми з вами сьогодні дивимось таро-прогнози на вересень дві тисячі двадцять третього року для усіх знаків зодіаку. І зараз черга стрільців дивитися свій таро-прогноз на вересень дві тисячі двадцять третього року. Так, стрільці, любі мої, найдопитливіші <laughs> наші вчителі, які вчителя ми є по життю. Як ваші справи? У вас ваш управитель Юпітер у нас заходить у ретроград. Як ви себе почуваєте? Як ви відчуваєте це енергетично? Розкажіть мені. Так, загадуйте себе, думайте тільки про себе. Давайте загадаємо у Всесвіт, <laughs> так би мовити, пошлемо запит, щоб ви отримали свій прогноз, якийсь свій інсайт, ту інформацію, яка допоможе вам прожити цей місяць щасливо, правильно і на користь для вас. І почнемо ми робити наш таро-прогноз ось такої от колоди таро традиції. Ця колода вам знайома уже з розкладу на минулий місяць. До речі, цікава практика передивитися розклад на серпень дві тисячі двадцять третього року і подивитися все ж таки, чи зрезонувало, чи не зрезонувало. Я особисто дивлюся на початку місяця, я дивлюся всередині місяця і я дивлюся в кінці. Так, давайте подивимося, що ж чекає стрільців у вересні дві тисячі двадцять третього року. Стрільці. Так. Якась новина, лист, може бути листування якесь, переписка, щось ви дізнаєтеся. Буде якась новина, яка вас дивує. Це ще, можливо, діти, можливо, хтось дізнається якусь новину, яка буде пов'язана з дітьми. Можливо, це буде е, ваш учень, або ж ви станете учнем, або, наприклад, це буде новина про якусь дитину, можливо, хтось із ваших знайомих чекає дитину, або ви чекаєте дитину, але взагалі це якась новина, листування, переписочки, можливо, до вас прийде якесь повідомлення, яке ви давно чекали. Так, давайте подивимося, що ще чекає на стрільців у вересні дві тисячі двадцять третього року. Стрільці. Дві карти одразу, так, <laughs> колесо фортуни, до речі, можливо, тут так, вам пощастить, можливо, ви дізнаєтеся про якесь, про якусь новину, яка посприяє вашому просуванню вперед, яка стане фортуною, яка вам посміхнеться. Але колесо фортуни – це що у нас циклічність. Ох, мені здається, місяць розпочинається з ретро Меркурія і ретро Венери. Якийсь привіт з минулого ви отримуєте від колишнього, або від колишньої, або від людей з минулого, або від колишнього начальника, Або взагалі якісь колишні новини, бо тут я випадково витягнула дві карти. Щось ви від цієї історії захищаєтеся, щось від вас всі хотять. Можливо, вас хочуть і в якусь минулу історію затягти, а ви вже в майбутнє хочете йти. Але тут цікаво, так давайте ще, хочу ще стрільці. Що ще чекає на стрільців у вересні дві тисячі двадцять третього року? Стрільці. Королева мечів, а тут може бути взаємодія, взаємодія з дівчиною, водолій, близнюки або терези, і, можливо, тут, до речі, це буде і від цієї дівчини повідомлення, або це ваша подруга, можливо, до вас подруга якась ваша завітає, або це може ще бути вчитель, може це бути секретар, або м- якась, наприклад, людина з якоїсь установи, яка вам буде допомагати. Ось, але тут цікаво, допоможе вам з якоюсь інформацією, з комунікацією. Цікаво, цікаво. Так, напишете мені потім, як у вас програлося. Так, і наступна наша колода на сьогодні – це у нас таро повсякденної відьмочки. Ось така вона в мене в жестяній коробочці. Так, і давайте подивимось, що ж чекає на стрільців у вересні дві тисячі двадцять третього року. Стрільці. Другий раз колесо фортуни. Ох, дублюються, дублюються карти. Сьогодні просто якась магія. Дійсно, фортуна буде на вашому боці. Можливо, тут якийсь виграш, можливо, от буде якась дійсно лотерея, у якій ви виграєте. Можливо, дійсно це е, події будуть складатися таким чином, що вам буде на користь. Але колесо фортуни зазвичай воно то туди, то туди. Дійсно, це пов'язано з циклічністю, пов'язано з минулим. Я думаю, це так і є, тому що ваш управник, як я вже сказала, управник вашого сонця, Юпітер, він буде ретроградним. А що таке ретроградність? Ретроградність завжди нам вказує на циклічність якусь, тобто е, щось розпочинаючи робити на ретроградні планети, ми починаємо циклічність. Можливо, ви запустили якусь циклічність на минулий ретро Юпітер. Він був минулого разу ретроградним, здається, також десь в районі жовтня-листопада минулого року, дві тисячі двадцять другого. Ось, і подивимося ми, подивимося, подивимося. Мені здається, що, можливо, якась тема, яка була актуальна тоді, зараз знову у вас проявиться. Так, що ще? Можливо, це і повернення на навчання якесь. На же ж вересень, повернення на навчання, і це ваша циклічність. Так, що ще чекає? Але тут не лише навчання, що ще чекає на стрільців у вересні дві тисячі двадцять третього року.
Завершення, можливо, дійсно ви тягнулися, тягнулися, була якась у вас циклічність, а тут вона вже завершується. Ви вирішуєте, що потрібно завершити. Можливо, давно тягнулася якась історія з минулого, і ви вже вирішуєте, що все потрібно поставити крапку. Можливо, це дійсно якась історія з вашою любов'ю, з вашим колишнім. Можливо, це історія з якимось, з якимось людьми з минулого, яка вже мала циклічність. І вже, наприклад, з року в рік і з місяця в місяць ви це за собою тягнете, тягнете за собою ці спогади, ви відчуваєте невідпущені ситуації, і тут ви вже вирішуєте остаточно покласти крапку, і ви такі все, все, досить, я вже вирішив чи вирішила, що на цей раз ось уже все, це остаточна крапка, все, вежа. Так, що ще чекає на стрільців у вересні дві тисячі двадцять третього року? Стрільці. Паж Пентаклів. Дивіться, у вас, я думаю, ви щось завершите, і тут буде у вас нове починання. Нове починання зовсім, і ви завершуєте з якимось етапом і починаєте новий наступний етап. Ви обираєте свій шлях, ви ще поки не знаєте, куди ви будете йти. Тут, можливо, ви навіть вам доведеться монетку підкинути, щоб зробити якийсь такий вибір. Вибір важливий, але вам захочеться його зробити з легкістю. І ви будете обирати, яким шляхом мені йти. Можливо, навіть хтось буде дійсно прописувати, малювати як таку якусь карту для себе, що ви плануєте, куди ви далі йдете. Тому що от все, ви відпустили якісь свої минулі установки, і тепер ви хочете продумати, зрозуміти для себе, як жити по-новому, тому що ви тут вже обов'язково хочете жити по-новому по цим картам. І наступна колода, мої любі стрільці, у нас на сьогодні це ось така от колода колесо року. І давайте ми з вами подивимося, що ж чекає на стрільців у вересні дві тисячі двадцять третього року. Стрільці. А будуть якісь переживання, будуть якісь обмеження у вас. Можливо, до речі, от дійсно, ви тут буде у вас просто голова вже боліти від того, що от ви хочете це все відпустити і, можливо, будуть якісь обмеження, тому і ви починаєте щось нове. Але мені мало. Мені здається, що тут ви хочете почати новий шлях, але ще ви до цього не готові, але ви дійсно пропрацьовуєте все минуле, Секунду, карта впала. Так, карта випала, ось, і ви тут дійсно хочете уже в нове, але його доведеться зачекати. От дійсно, навіть багатьом знакам схоже, випадала схожа історія, а у нас ще ж купа ретроградних планет, і тут ви вже прям зовсім хочете в нове, але є ще якісь затримки, що потрібно зачекати трохи. Ви, можливо, будете хвилюватися, але, знаєте, тут порада від карт, просто відпустіть цю всю ситуацію, дозвольте собі попрощатися і закрити якісь свої минулі справи, закрити свої гештальти, закрити оцю циклічність, наприклад, а вона буде, будуть якісь штуки з минулого, особливо там і ретро-Венера, ретро-Меркурій, ретро-Юпітер, ось це все, воно ще буде. І зачекайте, поки дозріє, поки ви дозрієте до чогось нового, до нових починань. До речі, з починаннями, от дійсно і по Меркурію там до п'ятнадцятого вересня можуть бути якісь затримки, і там ще декілька днів він буде набирати швидкість. Так, давайте ще подивимося, що ж чекає на стрільців у вересні дві тисячі двадцять третього року. Стрільці. Дійсно, от очікування, карта, очікування, бачите, тут будете сидіти, чекати. Але краще, щоб це не перетворювалося в те, що ви в очікуванні і в переживанні, прийміть ці обмеження, прийміть на позитивне очікування. Постарайтеся тут, в цьому місяці для вас порада, якусь таку змінити фокус у своєму, своїй голові, по-перше, змінити фокус, що от не те, що я очікую і це погано, а просто насолодитися, наскільки це можливо, цим очікуванням. Я знаю, що ви нетерплячі, мої любі, але все ж таки тут доведеться. Краще помедитуйте, помилуйтеся, просто постарайтеся побути і пожити на такому як релаксі. Можливо, дійсно ви поїдете десь в село, чи в ретрит, чи ви поїдете десь за місто і постараєтеся оце очікування, поки у вас якась іде затримка, ви постараєтеся провести цей час з користю для себе і з приємностями для себе. Так, давайте ще на одній колоді подивимось. Наступна колода – це у нас Tinseltown Таро. Ось така от колода у стилі старого Голлівуду. І давайте з вами подивимося, що ще чекає на стрільців у вересні дві тисячі двадцять третього року. Стрільці, давайте подивимось. Ой, а у вас тут дійсно вибір, можливо, купа залицяльників, дійсно, можливо, тут вибір, який стосується минулого і стосується майбутнього. І тут ви думаєте, який мені вибір зробити, чи правильно я робитиму цей вибір. Але знаєте, тут доведеться, доведеться все ж таки прийняти рішення якесь і сфокусуватися вже далі в перспективі на е, чомусь одному. Але просто кількість оцих всіх, особливо, можливо, дійсно чоловіків, подій, пропозицій у вашому житті вам буде просто кружляти голову, так буде паморочитися в голові. Так, що ще чекає на стрільців у вересні дві тисячі двадцять третього року, стрільці? А ви дійсно, а ви тікаєте, можливо, дійсно ви підете десь на якусь вечірку, в бар, там, де у вас буде купа залицяльників, а ви такі все. Втекла, визвала таксі, втекла і просто сховалася десь під покровом ночі, тому що ви розумієте, так, я зараз ще допропрацьовую, відпускаю колишнього, колишній об'явився. Чомусь мені здається, що тут саме так, що тут саме буде якась справа з минулого, або, можливо, взагалі якась циклічна справа з минулого, якась справа, якийсь конфлікт, навіть якщо ви вже у стосунках, можливо, якийсь конфлікт з вашим партнером, або конфлікт якийсь там, якась проблемна ситуація, яка у вас циклічно відбувається час від часу, вона повернулася, і ви такі все, я від неї втікаю, я краще от просто зачекаю, я від неї втікаю і все. Так, що ще чекає на стрільців у вересні дві тисячі двадцять третього року, стрільці? Імператриця, от справді, ви втечете, подумаєте так, я подумаю про це завтра, Скарлетт О'Хара, так, я про це подумаю завтра і все. Тут я буду імператрицею, фокус на собі, можливо, дійсно ви захочете більше проводити з подругами, з собою, з рідними, можливо, там мама, сестра, подруги, друзі ваші, якісь кузени у жіночому колі, ось, і тут, тому що ще й дійсно випадала ось жіноча карта. І все ж таки тут ви захочете якось перезавантажитися, вкладати в себе. Можливо, в когось буде glow-up, можливо, хтось, в когось буде шопінг. Зараз Венера розвернулася, і також ще вже можна, ем, коли вже розвернеться, можна вже робити покупки, можна вже робити б'юті, всякі процедури, і ви про це вже не пожалкуєте. Але тут імператриця, звичайно, розкішна карта, це може бути шопінг, доглядові якісь процедури, час з дівчатами і, звичайно, фокус на собі. Я думаю, ви тут по цим картам уже дійсно ви усвідомите свою цінність. Ви не будете уже отут якось згоджуватися на що попало, якось занижати свою цінність. Тут ви дійсно вже усвідомлюєте, яка ви молодець чи який ви молодець. Стрільці, ну дуже цікавий у вас місяць, вам однозначно і буде щастити, і однозначно будуть якісь, якесь повернення як, якоїсь циклічності, якихось ситуацій, які у вас вже були в минулому.
З вами була я, ваша Олічка. Буду вдячна вам за лайки, коментарі, будь-яку взаємодію з відео і до нових прогнозів!